Доброго вечора, дорогі земляки! Коротко про підсумки цього дня. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, що надійшла сьогодні, у Херсонській області загарбники втратили до 50 військовослужбовців ліквідованими та до 100 пораненими. Також знищено близько 5 одиниць військової техніки різного типу. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, ворог продовжує обстріли цивільної інфраструктури на правому березі Дніпра. На тимчасово окупованих територіях ворог продовжує знущатися над мирним населенням. Так, наприклад, у Горностаївці Херсонської області російські окупанти ввели цілодобову комендантську годину. Також майже на 10 діб місцевим жителям заборонено взагалі залишати помешкання. Наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують здійснення заходів з оборони у визначених операційних зонах шляхом обладнання оборонних рубежів, позицій, виставленням постів спостереження. Також проводять розмінування місцевості, житла, об'єктів інфраструктури та надають усю можливу допомогу місцевому населенню. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районі сьогодні була спокійна ніч, обстрілів не було. На жаль, до 5 зросла кількість жертв підлого ракетного удару окупантів по житловому будинку 16 грудня у Кривому Розі. Сьогодні у лікарні від отриманих під час вибуху ракети травм помер Анатолій Олександрович Калініченко. Йому був лише 51 рік. Лікарі 10 днів боролися за його життя, зробили все, що могли, але травми були критичні. Вічна пам'ять. Мої співчуття рідним та близьким. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Військова адміністрація продовжує надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Міський комунальний електротранспорт працює в обмеженому режимі згідно з тими лімітами, які Кривому Рогу були надані енергетиками. Це десь 30% електротранспорту. Працює і 21 комунальний автобус, звичайно, також. Також, згідно з виділеними лімітами, ми домовилися і включено приблизно 25% вуличного освітлення. Воно включене на найбільш складних ділянках доріг. Прошу і водіїв, і пішоходів дотримуватись максимальної обережності.
Зберігається ймовірність застосування енергетиками аварійних та віялових відключень електроенергії. Тому зберігайте вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. У складних умовах воєнного стану місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. З травня місяця видано вже понад 298 тисяч, скоро 300 буде, безкоштовних продуктових наборів за рахунок міського бюджету. У грудні майже 61 тисяча сімей отримали продуктові набори вдруге. Звертаю увагу тих, кому належить отримати набори. Видача триватиме до 30 грудня включно. Я акцентую увагу. Ті, кому була призначена допомога в цьому році, мають отримати її в пунктах видачі у цей термін. До 30 грудня, будь ласка, отримайте. Після того, як буде припинена видачу та здана вся необхідна звітність цього року, наступного року будуть визначені вже нові хвилі видачі допомоги. Кривий Ріг продовжує допомагати іншим громадам. 2500 продуктових наборів отримують від Кривого Рогу мешканці Гречано-Подільської громади Криворізького району. Ми одна країна та завжди будемо допомагати один одному. Та вже за доброю традицією про наші мирні перемоги. На відкритому кубку міста з боксу серед юнаків, присвяченій пам'яті тренера-викладача Павла Клєвцова, спортсмени ДЮСШ номер 2 поповнили свою скарбничку двома золотими, трьома срібними та п'ятьма бронзовими нагородами. Вітаю спортсменів та тренерів і бажаю нових перемог. Дорогі криворіжці, ще раз нагадую про найсуворіше дотримання правил повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!